Слава Україні! Героям слава! Друзі, хочу вам показати такий виноград під назвою Дарунок Нєсвєтая. Ось такі в мене грона вродило. Таке, є ще трошки з горохом. Є ще там далі маленьке. Ну, все, що з другорядної бруньки, то все те вродило, все інше не вродило. Показую, яка є ягода на відрив. Ось така вона. Він такий майже чорний. Ось дивіться, з гривнею в порівнянні та ягода, бачите? Ось зараз гривню беремо, притуляємо сюди. Ось. Бачите, яке гроно. Невеличке воно. Ось ягода. Має він зато хороший смак. Якщо пам'яті вчителя має таку гармонію, то цей має цікавий смак. Він має якийсь такий дивний, дивний фруктовий смак. Ось, бачите, ягода розрізана. Зараз я спробую сказати, що тут за смак. Це не мускат, але щось таке фруктове, дуже фруктове. Такий більш фруктовий смак якоїсь ягоди. Я надіюсь, в майбутньому кущ цей розростеться, буде великий. Лоза поки що чуть-чуть, чуть-чуть пожовкла, але не сильно. Не сильно вона пожовкла, тож не знаю, що воно буде в наступному році. Бачите, як воно було попалено, зараз хімічний опік. Через те, що препарати були не перевірені. Ну як препарати, яким я довіряю, все було добре, але бакову суміш робив, мідь, мідь в пергаду є і змішував з фальконом. І тепер, хай би які там будуть довірливі препарати, я змішувати їх докупи не буду. Все.
Все. Трачу час, кроплю одним, потім іншим. Трачу час, кроплю одним, потім іншим. Ніяких жодних препаратів. Ось, бачите, листок один і листок інший. Все це той самий виноград. І тут такий листок. Лист. Тепер буду тратити час і кропити одним препаратом. Висохло на листі, покропив іншим. Засвоїлось, або ще краще на наступний день. Чи той самий день зранку, чи там в обід, потім ввечері. Так буду кропити. Так що не буду більше я обробляти жодними баковими сумішами. Тим більше, якщо були сильні дощі, і після сильних дощів монофосфатом калія підкормлювати. Підкормив, на наступний день кропиш, чи через два дні воно сприйняло як харч, харч, той фунгіцид, і фунгіцид спрацював як гербіцид і понищив. Але от дивіться, які вже пасинки повідростали, що якось кущ дає собі раду, що не, ну, не, про, не пропадає. Якось цей, от бачите, я ще про нього буду відео знімати. Бачите, який він? Це вальок. Це дуже сильно рослий кущ, дуже, його втримати важко. Настільки він сильно рослий. А бачите, як йому зашкодило це все? Те кропіння. Добре. На цьому буду я завершувати відео. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв, перемоги над одвічним ворогом. Слава нації! Смерть Російській Федерації!